Доброго вечора вам, друзі. Звісно, я почну з подяки нашим спонсорам за каву. Це неймовірно фантастична річ, я так тішуся нею. Коли ви пригощаєте мене кавою, це якась окрема радість. Вподобайки, коментарі, підписка, те, що поділилися нашим етером. Шана, подяка, моя молитва за вас. Запрошую на навчання, запрошую на проходження марафонів. Дякую, що і цього вечора слухаєте мене. Дякую за кожен коментар. Дякую за кожне запитання. Звісно, інколи дивує глибина ваших думок. Да, дійсно, я ще недосконало знаю українську мову, тому дякую, що допомагаєте мені її вивчити досконало. Отже, сьогодні дуже цікава тема, яка мене бентежить все життя. Мене передьоргує, коли мені починають клястися в чомусь. Я клянуся тобі бути з тобою. Знаєте, це схоже на вінчання. Магічний обряд. І я не завжди встигаю зупинити людину, клятва промовлена, вона діє. Ну, я скажу, я знаю тільки одну клятву, або обіцянку, скажімо так. Ну, клятва – це форма обіцянки, яку не порушила людина. Це обіцянка мені, дана мною, що я більше ніколи не буду курити. 23 роки поки що я тримаю цю обіцянку і не планую її порушити. І не бачу чинників її порушити. Всі інші клятви і обіцянки дані будь-ким перед будь-ким і переді мною в тому числі порушені клятводавцями. А тут є такий певний момент.
Інколи людина клятвоотступник в момент надання цієї клятви. І є така цікава відповідальність за клятви. Саме тому я вас прошу, не робіть цього безглуздя. Хочете щось робити певний час? Робіть мовчки. Не треба цього пафосу. Не треба, я клянуся бути з тобою до кінця свого життя. А потім щось відбувається, гординя, щось, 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 щось. І клятва забувається, але вона і в нижніх світах, і в верхніх світах зафіксована. І має свої наслідки. Саме тому я не люблю, сам не даю клятв. І, в принципі, не люблю слухати їх від когось. І прошу вас, не намагайтеся зв'язати себе з ким-небудь якоюсь клятвою, бути вічно твоїм особливо. Оце клятви, які дають, ну, жахливі просто наслідки. Не треба. Відпрацювали карму, рухайтесь далі собі. І не треба думати, що про якесь вічне кохання, про ще щось. Вірте в нього, працюйте з ним, з вічним коханням маю на увазі. Але, будь ласка, не треба клястися. Найпотужніше підселення в моєму житті, яке я знімав, одне з найпотужніших, вже не буду брехати, бо були й потужніші. Це було саме підселення на клятві про вічне кохання. Я буду вічно твоїм, там щось на цей кшталт. Це, ну, така недолуга історія, яка може привести до таких наслідків жахливих. Ви собі просто не уявляєте. Тому, будь ласка, кохаєте – кохайте. Любите – любіть. Ну, будь ласка, не треба клястися ні в чому. Поважаєте людину, поважайте. Хочете допомагати людині, допомагайте. Не треба клястися. Стільки тільки за це життя лживих клятв було проголошено. В моєї присутності, в тому числі мені.
Всі вони порушені. Короткий термін, 10-15 років я беру. Відповідальність за ці клятви. Угу. Є так звані закони, по-моєму, Ману. О, там окрема річ. Там читати не перечитати. Там таке, що вам не схочеться, ну, зовсім <laughs> говорити, не те, що клястися. Отже, мої любі, будь ласка, слово не горобець, слово має енергію, слово має властивості, слово може бути печаткою і опечатати багато ваших життів із-за того вашого недолугого емоційного імпульсу, який дав вам бажання, і ви його реалізували, комусь у чомусь поклястися. Із серії «Зуб даю», я буду вічно біля тебе, чи то другові, чи то коханому, чи то коханій, чи то партнеру по бізнесу. Не треба. Це досить потужна енергетична річ, яка може пов'язати вас з конкретною людиною на багато життів наперед. І тут міряйте не одним життям цю історію, а саме багатьма життями. І тоді вам точно не схочеться давати клятви на багато життів наперед. Я впевнений в цьому, що ви поостережетесь давати такі клятви, які вас пов'яжуть будь з ким на цілі життя і дадуть потужну сумісну карму. І я думаю, що клятва все-таки є певною ступінню несвободи і несе певну відповідальність і наслідки. І наслідки. І наслідки. А тепер проаналізуйте, де ви і скільки разів поклялися свідомо і несвідомо. І я очікую від вас коментарів, які ви думаєте, як це виправити, що з цим робити і як з цим розібратися. Як з цими зав'язаними нами свідомо і несвідомо кармічними вузлами, бо клятва приєднує ще й до егрегора часто. Клянемося ми інколи і країні, і установам.
Ага, і релігіям. О, а інколи ще щось від себе відрізаємо, даючи клятву релігії, свідомо і несвідомо. Інколи наші батьки нас приносять в жертву якійсь релігії, не запитавши в нас. О, як. Отже, клятва. Що це? Які наслідки? А на цій мажорній ноті я побажаю вам гарного настрою, гарного вечора і мирного сну. <laughs>